12 березня духовенство та віряни Дубровицького благочиння Полісько-Сарненської єпархії зібрались на молитовне стояння біля районної державної адміністрації міста Дубровиця у Рівненській області. Близько 20 священиків та півтисячі мирян висловили протест у зв'язку з порушенням їхніх конституційних прав і свобод щодо вільного віросповідання. На вірних Української православної церкви здійснюється безпрецедентний тиск з метою насильницького переведення їхніх парафій у новостворену так звану Православну церкву в Україні. Православні Поліського краю, попри тиск, лишаються вірними своїй церкві та її предстоятелю. Тож владі нічого не лишається, як незаконно позбавляти їх місця для молитви. Так, особистими зусиллями голови місцевої райдержадміністрації Петрушки Миколи Михайловича було закрито три церкви в Дубровицькому благочинні. Вірян фактично вигнали на вулицю, коментують у Поліській єпархії, і позбавили їх можливості молитися у ці важливі для усіх православних християн дні посту.
Прийшла дитина маленька нашого Дубровиці, а вона каже, дивіться на
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.